Доброго дня, шановні колеги-партнери, Володимир Мокрієнко, компанія РЖТ Семенс. І ми сьогодні оглядаємо посіви сорту пшениці Практік, який належить до середньостиглої групи. Сорт портфоліо компанії РЖТ Семенс вже тривалий період часу. Це свідчить про його конкурентноспроможність. Його основна характеристика – це пластичність. Тобто тут ми можемо говорити, що він пластичний до ґрунтово-кліматичних умов, тобто його можна вирощувати і на ґрунтах із низьким, середнім і високим вмістом гумусу і відповідним рівнем забезпечення елементів мінерального живлення. Основною особливістю даного сорту, на полі якого ми знаходимося, це те, що даний сорт компанія РЖТ рекомендує висівати після соняшника. Сорт має властивість розкривати свій генетичний потенціал за інтенсивної технології. Якщо попередником озимої пшениці сорту Практік буде соняшник, то ви можете 6-7 тонн отримати. Якщо ж ми будемо сорт Практік висівати після кращих попередників і відповідно розрахуємо норму мінеральних добрив на програмовану врожайність 9 тонн, ми можемо досягти цих результатів. Якщо говорити по строках сівби, то тут потрібно розглядати оптимальні строки сівби. Що мається на увазі оптимальні строки сівби? Дійсно, сьогодні важко прив'язатися до календарних дат, тому що вони відбувся в певній мірі зміщення календарних дат. Тобто сорт за період осінньої вегетації має накопичити десь в середньому 500-550 градусів сум активних температур. Така кількість сум активних температур дасть можливість сформувати достатню кількість цукрів у вузлах кущення і, відповідно, сорт буде мати досить хорошу зимостійкість. Якщо ми говоримо по нормі висіву, на час збирання врожаю ми з вами повинні сформувати 750 продуктивних стебел. Відповідно, норма висіву повинна бути від 3,5 до 4,4, знову ж кажу, мільйонів схожих насінин, але знову потрібно враховувати умови строку сівби. По основних агрономічних характеристиках ми із колегами компанії РЖТ сьогодні досить детально проаналізували фітосанітарний стан посів, якихось проявів збудників хвороб, які можуть в подальшому вплинути на функціонування листкового апарату і в подальшому на формування врожаю, їх просто не виявлено. Тобто, знову ж таки, поєднання опрацьованих і перевірених систем захисту з генетичною толерантністю до основних збудників хвороб буде забезпечувати досить хороші економічні показники.